Сьогодні у Полтаві попрощалися з полеглим на війні героєм. 47-річний солдат Павло Воробець загинув в переддень Нового року, 31 грудня на Донеччині під час виконання службових обов'язків. Родом захисник з міста Калуш Івано-Франківської області. Жив з родиною у селі Нелюбівка Диканського району. Брав участь в АТО на сході України з 2014 по 2015 рік. Отримав багато нагород та відзнак за зразкову службу. До війни Павло Воробець працював за кордоном, та коли розпочалося повномасштабне вторгнення ворога, без вагань повернувся, щоб стати на захист своєї батьківщини. Проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника. У бійця залишилися дві доньки, мама, сестра, рідні та близькі. Поховали його у Диканській громаді.
Він був спокійним, врівноваженим, цілеспрямованим, люблячим і турботливим сином та батьком. Мав багато друзів, завжди був готовий прийти на допомогу.
Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.